Літо офіційно стартувало, і для школярів настала довгоочікувана пора канікул. Відпочинок, розваги, прогулянки, попереду теплі яскраві дні. Та разом з літніми радощами зростає і відповідальність, особливо біля водойм. Щороку в Україні фіксують десятки трагічних випадків через порушення правил безпеки на воді. Загалом за минулий рік на території Житомирської області загинула 41 особа, з них троє дітей. На території Коростенського району зафіксовано загибель 11 осіб. У Коростенській громаді вода забрала життя трьох людей, з яких одна дитина.
1 червня офіційно розпочато купальний сезон на території Коростенського району та загалом Житомирської області. Коли хтось тоне, рахунок іде на секунди. Що ж робити, щоб допомогти? Кидатися у воду без підготовки небезпечно, але й стояти осторонь не можна. Щоб врятувати життя та не наразити себе на небезпеку, необхідно зателефонувати на службу 101 або 112, покликати когось на допомогу. Разом більше шансів врятувати потерпілого, особливо якщо рядом немає дорослих. Небезпечно купатися в місцях, які не забезпечені спеціальними рятувальними службами. У нас на території Коростенщини є, на жаль, є одна тільки рятувальна служба, яка розміщена на території нашого парку, це на річці Уж, це міська комунальна рятувальна служба на воді.
З метою попередження загибелі людей на воді фахівці ДСНС спільно з представниками ювенальної превенції поліції та представниками комунальної рятувальної служби на воді проводять профілактичну роботу серед населення.
Заходи ми проводимо по населеним пунктам і по навчальним закладам в школах. Зараз дуже актуально розпочався, ну, скажімо, кінець навчального року, дуже багато екскурсій по нашим підрозділам, по всім підрозділам. І коли дітки до нас приходять, ми не тільки покажемо пожежну техніку, але і загалом наголошуємо на правила поведінки на водних об'єктах і загалом правила поведінки, щоб не гратися з сірниками в момент, ну, літніх канікул, коли, скажімо, діти так не зовсім під наглядом. В цьому році вже проводили спільно з ювенальною превенцією поліції, також з нашою комунальною службою на воді. Ну і зараз загалом ми і це сторіночки Facebook, це роздача листівок, і TikTok, і тобто всі доступні соціальні мережі хочемо охопити, щоб достукатися якомога до більшої кількості і дітей, і батьків.
Рятувальники наголошують не залишати дітей без нагляду навіть біля неглибоких водоймів, купатися лише у спеціально відведених і обладнаних місцях і тільки у супроводі дорослих.
Почався купальний сезон. Наші діти, звичайно, захочуть купатися, тому звертаємося до батьків, не залишайте їх без нагляду, не пускайте самих в незнайомі місця, дозволяйте купатися лише у спеціально відведених місцях нашої громади. Будьте безпечні.